Марина Поліщук, засновниця та декораторка студії декору. Досвід роботи у цій сфері 8 років. Заміжня, виховує двох доньок. Обожнює подорожувати, любить імпровізувати і завжди має план Б. Життєве кредо: працюю з душею, намагаюсь зробити кожну фотозону особливою, індивідуальною та про людей.
Чому саме гарбуз, на вашу думку, став зараз головним елементом в осінньому декорі? Чому не морква?
Хоча морква теж оранжевого кольору, але ну, саме на гарбузи зараз всі ми знаємо врожай. Тому він не випадково став основним, ну, одним із основних осінніх декорацій. Це по-перше. По-друге, зазвичай в них кольорова гама саме притаманна осінній тематиці. Вони мають жовті, оранжеві здебільшого кольори. Вони мають різні розміри. І це теж важливо, тому що у нашій професії саме легше працювати з тим, що має різні розміри. Наприклад, ті ж самі гарбузи ми розставляємо по нашому майданчику, наприклад, там, чи вхід якийсь до магазину, чи до кав'ярні, і це вже осіння тематика, осіння атмосфера.
Та й універсальна штука така, так?
Ось.
Тому що
Правда?
Туди можна?
зробили екібану, а потім там 31 жовтня виняли квіти, вирізали, і буде підсвічник для Хеллоуіну.
Зробили підсвічник.
Так?
Да.
Так, так.
Які ще текстури є от притаманні осені? Якщо ми говоримо не про кольори, про кольори ми вже зрозуміли, а про текстури. Що це ще? Оксамит якийсь, можливо, ні?
Це здебільшого, що пов'язує осінню атмосферу, осінню тематику, це натуральність, природність. Якщо, наприклад, ми беремо локацію, яку створюємо по осінній тематиці, дуже гарно працюють саме якісь бавовняні тканинки, або плетені, або солом'яні меблі, або тюки сіна, або сухоцвіти, або різні композиції сухоцвітів. Ну, тобто те, що пов'язано з природою, пов'язано з натуральністю. Ось, якщо ми ще до цього всього додамо свічок, то це взагалі перетворює той простір такий більш атмосферніший і затишніший по-осінньому.
Знаєте, хто ріс в селі, кому треба було вправлятися вранці, оце йти гусей кормити, <laughs> господарство, кабак натирати на велику тертку.
Я собі інше уявила. Ти робив це? Ти робив це?
О, скільки разів.
А на холоді ручки заклякли, да?
То потім, ого-го.
Я цього не робила, але я знаю, як це.
Зашпори, знаєш, що таке? <laughs> Коли заходять. Так от, той більше по життю до рук не хоче брати того кабака чи гарбуза, чи ще щось. Вам подобається працювати з такими елементами?
Подобається, подобається, звичайно подобається. Це щось таке, ну, якщо ми не говоримо про село і про тих, хто з ними пов'язаний більш, то це рахується так, щось незвичне. Ну, в плані Хто це коли бачив, як воно там росте, і чи, ну, можливо, і бачив, але все одно різні декорації, та навіть вазу. Ми ж можемо його почистити, зняти кришку, вставити вазу, наляти води, можна поставити живі квіти або сухоцвіти. Ну, тобто це щось незвичне рахується.
Що з зернятами зробили?
А давайте
Що з зернятами зробив?
посушили, з'їли?
Ні.
Викинули.
Викинули?
Це залишиться.
Ми просто перед вами представники громадської організації «Захистимо зернята кабакові».
Захистимо зернята гарбузів.
З'їла насіння, з'їла.
А що можна ще зробити, окрім вази? Ну, давайте пофантазуємо. Ваза, світильник. Куди можна ще кабак діти?
Головний убір.
Головний убір, шолом.
Шолом. Мотоциклет.
Не практикувала з шоломом і з головним набором, убором. Але ну, насправді можна різні робити композиції, та навіть просто не розрізати, ставити наверх, робити композиції, сухоцвіті. Вони будуть довго жити, вони будуть довго радувати, робити осінню атмосферу.
А що робити, щоб дійсно довго? Тому що я уявляю, там же ж залишається ось ця сировина всередині, вона жива.
Ми її чистимо, ми її обов'язково чистимо. Ну, не ту, саме насіння ми обов'язково вичищаємо і просушуємо. Ну, по максимуму просушуємо, не засушуємо, але хоча б сухими серветками вибираємо вологу, яка там є.
І скільки тоді ось такий гарбузик може простояти?
Ну, ось цей четвертий день стоїть уже. У мене просто не було змоги зробити його вчора, тому я вже тримала кулачки, щоб він дожив, він живе, і він буде ще жити там всередині волога така оазис, яка тримає вологу. Ми ставили всі живі квіти туди, тобто вони п'ють водичку, наскільки це можливо. Якщо хтось хоче продовжити ще йому життя, можна водичку доливати туди, в той оазис, робити його більш вологим і таким чином давати попити трошечки. Якщо ми не використовуємо живі квіти, можна використовувати сухоцвіти, вони будуть ще довше жити. А якщо ми хочемо зовсім прям довго його протримати, там, до місяця, наприклад, можна навіть більше, ми не розрізаємо гарбуз, ми робимо композицію зверху, на хвостику, робимо сухоцвіти, і тоді взагалі композиція живе.
А як тоді їх там прилаштувати зверху?
Кріпимо до хвостика. Якщо у нас немає хвостика, або він зовсім нас не витримає, кріпимо на шпажки. Ну, якщо це...
Просто легенько протикаємо, так?
Да. Але ми це теж трошки пошкоджуємо сам гарбуз, але це ж ми не розрізаємо. Ну, тобто це зовсім маленьке таке пошкодження, яке буде теж довго жити.
Але ми ж не захисники гарбуза, ми захисники саме насіння, тому те, що пошкодили <laughs> трішечки гарбуз, сміливо говорити це.
Можете сміливо говорити, зізнаватися, не бійтеся.
А от цікаво, є <laughs> якісь, те, що якісь сорти краще піддаються декоруванню, а якісь
Але ми колегам зараз передзвонимо. <laughs>
Немає.
ні? Будь-які варіанти.
Немає, будь-який є. Будь-який буде жити. Ну, насправді ми беремо самий Ну, як...
Дешевий?
Ні, ні. Ну, який збережений по своїй
Самий середній.
Свіжий, саме свіжий, так?
кожурі. Да.
Угу.
А з яким найбільше вам доводилось працювати гарбузом? Що робили з ним?
Ну, нічого, ми, якщо навіть, наприклад, ми беремо, який найбільший розміром, ми просто його робили як декорації.
Так.
Один на один, до нього чіпляли на шпажки ще один, до нього ще один, ну, тобто грали з розмірами. Але прям з ним.
А це ж можна такий величезний гарбуз, з якого вистрибує, знаєте, як з торту.
Угу. Хто?
Ну, наприклад, я.
І в руках тримаєш так насіння. Така, я ні.
І сиплю ним. Це вже цілий перформанс ми придумали, друзі. Гарбузово-осінній. Отже, як бачите, ця тема не вичерпана. Ми можемо її розвивати і розвивати. І зараз хочемо подякувати Марині Поліщук за те, що вона розкрила нам її засновниці та декораторці студії декору. Дякую вам.
Дякую, дякую вам.